Зібрав в двобої, на мою думку, найкращих з дійсно компактних бездротових мікрофонів і почну одразу зі звуку, бо це найосновніше. І якщо у вас стоїть вибір між цими двома малюками, то на мій слух вони з коробки трішки відрізняються, бо у DJI в більшій кількості низьких частот, тобто голос більш басовитий. І на мій смак їх аж забагато. Це знову ж таки з коробки і без будь-яких додаткових маніпуляцій та без обробки аудіо. Хоча за бажанням кожен зможе при монтажі покрутити, як йому подобається. Але дякуючи DJI та встановивши застосунок, то є така опція, як Low Cut. І при її вмиканні, якраз таки я це зробив, зменшується ця надмірна кількість низьких. І ось тоді вони вже починають звучати ну дуже схоже, і відмінність взагалі мінімальна. Але слухайте, що вам краще звучить, хоча те, що ви чуєте, також може відрізнятися, в залежності від того, через який девайс ви це робите. Динамік смартфону, навушники, ще й залежить якого типу, колонки, а головне, чи не використовується додаткові налаштування цих всіх пристроїв, тому нюансів, як завжди, мільйон. Плюс не забувайте, що є ще можливість їх звук підкоригувати на монтажі, наприклад, покрутивши еквалайзер, але в даному випадку ці приклади будуть без будь-яких обробок. Запис здійснюю на них обох одночасно, а десь на екрані буде візуальна підказка, з якого буде йти звук в конкретний момент. Ну а ви тим часом напишіть, який з них вже звучить для вас краще. Не знаю, як вам, а мені на цьому моменті вже було важко, як мінімум слухати, як мінімум залишити оригінальність аудіо даних мікрофонів для подальшої частини відео, тому якраз таки наступна частина відео вже буде оброблена на мій смак. В принципі, я так роблю з кожним своїм відео, обробляю завжди звук. Тому ви зможете оцінити, по суті, що можна витягнути зі звуку даних мікрофонів. До речі, можете поділитися думками, який вам звук більше сподобався, оригінальний чи те, що я обробив. Ну і зможете собі порівняти, якщо вам захочеться, з першою частиною відео, де звучать вони в оригінальному вигляді і в обробленому вигляді. І я додав однакові налаштування для двох мікрофонів, щоб, відповідно, якщо є якась між ними різниця, щоб ви змогли це почути навіть уже після обробки. Тому рухаємося далі. Ну і якщо вони однакові або дуже схожі по основному параметру звуку, то тепер потрібно обирати по інших критеріях, які будуть полегшувати взаємодію з ними. І це дизайн та габарити. І одразу скажу, що, на мій погляд, у Lark M2 це вийшло краще та більш продумано в плані саме мікрофонів. Mic Mini важчі на 1 грам, і це взагалі не суттєва відмінність, але ергономіка дизайну, на мій погляд, набагато гірша. Їх квадратна форма мені здається менш приємною. Також їх фронтальна частина, де розміщене лого, вона нерівна, і якщо ви захочете це лого приховати, то тут потрібно буде щось колхозити або забити на це. У Lark M2 виробник сам передбачив цей момент, і в комплекті є спеціальні наклейки, які дозволяють зробити це в максимально зручний спосіб. Теж з основного це спосіб фіксації, і у Mic Mini основний спосіб – це кліпса, яка, на мій погляд та в моєму способі використання в 99% випадків взагалі не корисна та не потрібна.
Тому тут є ще один спосіб – це магніт, який кріпиться до металевої ніжки кліпси. Через це мікрофон буде виглядати на одязі трішки менш привабливо і не так акуратно, плюс він до магніту не центрується. В той час як у Lark M2 це продумано просто геніально, і основне кріплення якраз через магніти, які ще й центрують фіксацію. Знову ж таки, завдяки цьому вони виглядають більш акуратно, бо мікрофон кріпиться впритул до одягу. Але якщо вам потрібно закріпити його на кліпсу, то в комплекті вона є, і вона кріпиться якраз на магніт. Хтось подумає, що він погано тримає, але до їх міцної дружби взагалі немає питань при звичайному використанні. Як би ви не скакали чи не махали ним, він ні в якому разі не від'єднається, ну тільки якщо навмисно попасти по ньому. Але такі випадки може не пережити і кліпса у DJI, через це я б навіть не рахував це за мінус. Тому ось це рішення у Lark M2 є неймовірно зручним, на мою думку, звичайно. І я дуже здивований, чому DJI не додумалися до цього та зробили настільки дубове рішення. Бо, забігаючи наперед, це для мене якраз таки найбільший мінус у Mic Mini. Наступне – це ресивер, і тут вже цікавіше, бо у Mic Mini це ось така от універсальна штука, яка доволі все ж габаритна, але яка має можливість під'єднання як до камер, так і до інших пристроїв, як от смартфони через Type-C. Плюс має бути окремий перехідник на Lightning. Чесно, з підключенням до камери питань немає. Фіксуємо його в зоні гарячу черевичку, кабелем на 3,5 мм підключаємо в камеру і погнали. Але з підключенням до того ж смартфону у мене є питання. Ну бо ви тільки гляньте, як ця балубеха виглядає, та ще й як вона випирає. Якщо ви звикли знімати на смартфон зафіксованим в якомусь тримачі чи на тому штативі, то окей. Але якщо тримаючи його в руках, то треба пояснювати, що це буде максимально незручно, чи це і так помітно. Це габаритна штука. Натомість у Lark M2, по-перше, є декілька різних наборів. Якщо ви плануєте використовувати їх тільки з камерою, то в наборі один ресивер. Якщо постійно з пристроєм на Type-C, то інший, такий же, якщо потрібно під Lightning. Тобто так, універсального рішення по ресиверу під все у них немає, бо якщо плануєте змінювати девайси, то потрібно брати комбо-набір, де будуть всі ці ресивери. І це дійсно з однієї сторони не дуже зручно. Але з іншої, ви погляньте, які вони компактні, плюс ресивери для смартфонів ще й не потребують додаткового живлення і підзарядки. Ну або можна взяти тільки з ресивером для камери і підключати його навіть до смартфону. Правда, виглядати це буде так собі. На ньому є три діоди, які показують силу підсилення звуку, а щоб випадково цей параметр не змінити, то потрібно два рази натиснути кнопку живлення і ще раз, щоб розблокувати. Хтось може сказати, що у DJI також є різні набори Mic Mini поменше, але для мене особисто все, що без власного кейсу, це не набір, а більше виглядає, що воно якесь нецілісне, тому я їх навіть не розглядаю. Наступне – це якраз кейси, і він точно більший у Mic Mini, але зате в нього можна помістити дійсно все найнеобхідніше, що вам може бути потрібно. І більше нічого додатково по кишенях не треба розпихувати.
Той же захист від вітру і кабель для камери. Але все ж думаю, що навіть сам виробник кейс для цього не задумував, оскільки вам трішки треба пожонглювати кабелем, щоб все це запхати і закрити, бо кабель буде постійно вилазити звідтіля, хоча міні-фіксацію для нього тут можна було зробити. А для вже всього іншого, або якщо не захочете заповнювати кейс, то в комплекті є спеціальний, гарний і функціональний чохол-поуч, у якого присутні окремі кишеньки, спеціальне вушко, і він гарно тримає форму, і за нього однозначно вподобайка. Ну і ви також не забудьте про вподобайку під цим відео. До речі, ще й запрошую в нашу теплу телеграм-групу з любителями техніки та гаджетів. А от у версії Lark M2 є різні набори, які говорять і про відмінність у їх кейсах. Тобто, обравши мобільну версію суто Type-C або Lightning, то кейс буде суперкомпактний, як для таких штук, і трішки більший, якщо обрати версію комбо або суто для камери, бо там буде інший більший кейс, який все ще трішки менший, аніж у Mic Mini. Але тут є недолік в тому, що в їх кейс поміщаються тільки два мікрофони та ресивер, в незалежності від версій, і більше нічого. Тобто все інше, наприклад, захист від вітру чи 3,5 мм кабель для камери, то доведеться брати кудись в кишеню або просто все додатково поміщати також у комплектну торбинку, яка не така прикольна, як у DJI. Але особисто я в більшості стараюся ховати мікрофони з кадру, тому лайфхак, щоб не використовувати вітрозахист. Прикріпити мікрофон не на одяг, а під. Але раджу з цим поекспериментувати, бо фінальний звук очікувано буде змінюватися в залежності особливо від одягу, як і в принципі при застосуванні комплектних захистів. Тому я особисто уникаю їх використання максимально, суто через візуальну складову. Але якщо вам такий захист актуальний, то все ж у Mic Mini він навіть виглядає все ж трішки акуратніше, аніж ось ця от велика штука у Lark M2. Тобто в плані універсальності використання це точно на стороні DJI, бо все в одному комплекті та тому ж одному ресивері, який один для всіх девайсів. А от щодо більшої універсальності в візуальному плані, то, на мій погляд, це якраз на стороні Hollyland через форму і дизайн мікрофону, у якого можна, наприклад, дуже легко приховати те ж лого, ще й стікерами з комплекту. А ще основний метод кріплення мікрофону, він магнітний, і чомусь думаю, що такий спосіб все ж буде більш актуальний для більшості. З основних можливостей, то вони обоє пишуть звук в 24 біти.
Також обидві моделі цих мікрофонів мають вбудоване шумопоглинання. І що стосується Lark M2, то ось він, я його так закріпив. І якщо діод в нього світиться синім, це означає, що шумопоглинання вимкнено. Один раз натискаємо кнопку на ньому, і відповідно діод змінюється на зелений і починає вже шумопоглинання працювати. Наразі воно встановлено на перший рівень, їх є два, і ось так буде гаситися зовнішній шум. Стою на балконі, дуже багато різного транспорту проїжджає, я думаю, прекрасно чути що щось трішечки змінилося. І зараз перемкнуся на сильніший режим. Тепер рівно такий самий тест. Знову я вимкнув шумопоглинання. Lark M2, синій діод, означає, що він зараз не працює. Я його перемкнув в застосунку на сильніший режим, тому вмикаю його, діод стає зеленим. І тепер, відповідно, він працює уже більш агресивно. Хоча, знову ж таки, я стараюсь записувати в оригіналі і уже займатися під час монтажу відео обробкою аудіо. Бо якщо, наприклад, вбудований шумодав з'їсть якісь деталі, то вже не можна буде це відновити. А так, в тебе буде повна свобода обробки аудіо, якщо воно залишиться в оригіналі, і ти зможеш це робити вже, відповідно, в застосунку, в якому ти робиш обробку відео. Тепер рівно такий самий тест, тільки вже використовується DJI Mic Mini. Ось так я його закріпив. Так само через магніт, а не через кліпсу. Через те, що це якраз таки дає змогу направити мікрофон все ж таки вверх, туди, звідки лунає звук. Зараз використовується в нього гучність на 0, вимкнено на ньому шумодав. Ось діод зелений світиться, я його наразі увімкнув, щоб було видно, що мікрофон працює. З іншої сторони діод вимкнений, це означає, що шумодав не працює. Один раз натискається кнопка живлення, відповідно, з'являється жовта індикація, діод починає світитися, це означає, що почав працювати шумодав. Наразі я його виставив на більш лайтовий режим, тобто він менше гасить шуми, і в нього є ще сильніший режим. Зараз трішечки послухаємо, як він працює в цьому режимі. Ось дуже багато транспорту проїжджає, відповідно, це все гудить. І, відповідно, зараз переключуся на більш сильніший режим. Ну і знову ж таки, рівно такий самий тест, знову DJI Mic Mini, знову зелений діод означає, що він працює, він записує, жовтий діод не світиться, означає, що шумодав поки що не працює. Я його в застосунку перемкнув на більш сильнішу його роботу, тому натискаю один раз кнопку живлення. Жовтий діод загорівся, це означає, що починає працювати шумодав. І, відповідно, він вже стає більш агресивним. Якраз таки зараз стало трішки менше автомобілів, стало менше руху на дорозі, але, відповідно, ось так от буде більш агресивно він працювати і більше гасити шумів. Знову нагадую, що, на мій погляд, якщо ви займаєтеся обробкою відео уже після того, як ви познімали, а не вам потрібно зазняти і запостити, то я би рекомендував все ж таки робити запис без шумодавів і обробкою займатися уже під час монтажу. Бо якщо щось зафакапиться і вбудований шумодав поз'їдає оригінальне аудіо, то ви вже не зможете його відновити. Ну, але, відповідно, вибирайте, що подобається більше вам.
У застосунку Hollyland можна бачити чутливість мікрофонів, бачити, які мікрофони підключені та їх заряд, опція, яка дає змогу дивитися відео зі звуком, коли мікрофони підключені, також вмикати шумодав і обирати його інтенсивність, змінювати їх чутливість і також слідкувати та проводити оновлення прошивки мікрофонів та їх ресиверів. А у застосунку DJI також відображається, які мікрофони підключені, Показується їх чутливість. Далі можна обрати інтенсивність шумодаву, і здається, що він одразу ввімкнений, але це не так. Він вмикається на кнопку живлення, і один з діодів, а їх тут два, то світиться жовтим. Але щоб випадково його не увімкнути, якщо ви також не збираєтесь його використовувати, то тут це передбачили і дали можливість вимкнути його активацію Power Button for Noise Cancellation. Також є можливість обрати, чи запис буде здійснюватися в моно чи стерео. Можна активувати Safety Track, це коли звук буде писати в стерео, де, наприклад, лівий канал буде на вибраній гучності, а правий з нижчим рівнем, що потім може допомогти врятувати доріжку від, наприклад, перегрузів. Але ви зможете цим скористатися тільки якщо потім будете обробляти звук через, наприклад, професійні програми. Для звичайного використання, коли треба просто записати і опублікувати, то допоможе інша наявна функція Clipping Control. І вона якраз буде вирівнювати можливі перегрузи, якщо ви, наприклад, то голосно, то тихо розмовляєте. Також є опція Low Cut, яку, на мій смак, краще вмикати, бо це прибирає надмірну кількість низьких. Auto Off, щоб мікрофони автоматично вимикалися, якщо не будуть підключені до хоча б чогось. Ще одна опція, яка буде автоматично вмикати та вимикати ресивер при підключенні його до камери. І теж корисна можливість – це вимкнення діодів на мікрофонах, щоб в кадрі хоча б вони не світилися, раз же лого не можна прибрати. Lark, до речі, на жаль, такої можливості не дає. Ну і в кінці пункт, через який можна буде відслідковувати нові прошивки для мікрофонів та ресиверу. До речі, даний застосунок від DJI недоступний для нашого регіону на iOS, і треба міняти регіон на той же США, щоб його завантажити. Тобто в цілому у DJI все ж більше налаштувань, і я б сказав, що вони більш професійно орієнтовані. Lark для більш простого користувача, який хоче просто взяти і записувати, не розбираючись з налаштуваннями. Хоча це взагалі не говорить про те, що додаткові налаштування є зайвими чи некорисними у DJI. До речі, дальність запису у Lark M2 до 300 метрів і до 400 метрів у Mic Mini, хоча для мене цей критерій ніколи не грав важливої ролі. З цікавих особливостей це те, що записувати в режимі стерео, тобто на два мікрофони в різні канали, у Lark M2 можна тільки через ресивер для камери і тільки підключивши через 3,5 мм роз'єм. При його активації діоди світяться синім, якщо моно, то зеленим. І це може бути великим мінусом для тих, хто часто пише на два мікрофони одночасно і хоче мати різні доріжки на кожен з них, бо це зручніше і безпечніше. А от у DJI така можливість є, в незалежності від підключення. Вона активується подвійним натисканням на кнопку спарювання, і колір діоду змінюється: зелений – моно, світло-синій – стерео. Також вони обоє можуть, як мінімум на iOS, запускати зйомку відео при натисканні на кнопку спарювання. Подвійним натиском у Lark M2 та одним натиском у Mic Mini. Ну і, як на мене, однозначною перевагою на стороні DJI буде те, що Mic Mini можна підключати до інших пристроїв DJI без ресивера. Наприклад, до їх екшн камер чи тієї ж DJI Osmo Pocket 3, яка у мене була, але в моєму використанні не прижилась. Тобто до них мікрофони підключаються напряму в якийсь їх вбудований ресивер і без будь-якої втрати якості. А це додасть зручності, якщо обираєте компаньйона до вже існуючого набору DJI девайсів. Хоча так, у Mic Mini ще й можливість підключатися до різних пристроїв просто по Bluetooth, але там якість дуже паршива, як у алішного мікрофону за долар, тому не рекомендую взагалі. Ну і цей Bluetooth режим у DJI використовується ще й для оновлення мікрофонів. І цей ритуал у них максимально дивний, бо потрібно перевести кожен мікрофон та ресивер в Bluetooth режим, окремо до них підключитися і тільки тоді оновити, а потім назад повернути їх в звичайний режим, знову їх всіх разом з'єднати і користуватися. І це прям дуже дивно. Дивно, бо у Lark M2 це відбувається звичним підключенням ресивера в смартфон, і через застосунок оновлюються всі мікрофони і ресивер, які підключені в цей момент. Тому що за дичина у DJI, <laughs> мені не зрозуміло. І також вже не один раз було, що, дістаючи з кейсу DJI мікрофони, то вони не підключалися один до одного, тобто до ресивера. Що вони мають робити? А от Hollyland такого не було ні разу, хоча я їх набагато довше використовую. По автономності то вона в них доволі схожа, де це може бути близько 9-10 годин у Lark M2 в залежності від версії, та до 11 годин у Mic Mini, що в принципі для мене є дуже близько. У підсумку можу сказати, що, напевне, по вартості все ж більш привабливими будуть мікрофони саме Lark M2, особливо якщо вам буде потрібна версія суто для смартфону. А якщо рівняти найбільш універсальні версії, то різниця, напевне, буде не така й велика. Мені ж трішки важко визначитися, які саме я залишу собі, як і важко точно сказати, що одні кращі за інші, бо у одних кращий функціонал, а у інших кращий візуал. Тому, напевне, ще подумаю, бо якби у DJI зробили фіксацію, як у Lark M2, то це би було би для мене точно переможцями, навіть не дивлячись на те, що у них громіздкий ресивер. Але все одно найголовніше – це не забудьте зробити донат на ЗСУ.